У Сумах тривають поховання загиблих після ракетного удару. Сьогодні в останню путь провели сімнадцятирічного хлопця. Загалом у вербну неділю в результаті російського теракту загинули тридцять п'ять людей, серед них двоє дітей. Далі сюжет Юлії Зайцевої.
Біля домовини заходиться плачем мати. Тієї трагічної неділі її син, сімнадцятирічний Олег, їхав святити вербові гілочки. Хлопець з дитинства любив природу, займався в гуртку юних натуралістів та зрештою обрав фах, пов'язаний з технікою, і це його захопило.
Коли говорять, що Бог набирає найкращих, це, мабуть, про Олега, тому що дійсно це хлопець спокійний, довірливий, дуже контактний. Ну, мабуть, найкращий серед людей. Це дитина, мабуть, яка будувала своє майбутнє, бо з першого дня він якось був захоплений своєю професією. Біль, смуток і, мабуть, більше ненависті до тих тиранів, які прийшли на нашу землю, щоб забрати наших дітей.
До перехрестя, де сталася трагедія, з квітами прийшла родина Тетяни Кваші. Жінка, що загинула від рук терористів, все життя працювала медсестрою.
А вона була на зв'язку, після другого дзвінок обірвався. Я їй не могла додзвонитися, шукали кругом. До останнього думала, що вона жива. Медсестра з великої літери, дуже себе зарекомендувала на роботі. Були великі плани. Скажімо так, спортсменка, завжди слідкувала за своїм здоров'ям.
Напередодні на колінах зустрічали в Прилуках траурний кортеж, що віз тіло загиблої Дар'ї Лободи. Єдина дитина у батьків. тринадцятого квітня дівчина з подругою гуляли біля університету, в якому другий рік навчались на медиків. Світлані Штепі також було дев'ятнадцять. Вона родом з Дніпропетровщини.
Її можна було помітити і в спортивних змаганнях, і в літературному конкурсі, і в хімічному експерименті, і в олімпіаді з біології. Їй все було однаково цікаво, а вирішила стати лікарем.
Днем раніше в старому селі поховали всю родину Мартиненків. одинадцятирічний Максим мріяв у майбутньому стати зіркою футболу.
Знаю, що вони по суботам і неділям ходили на Барсу на футбол, сина возили. Вони жили дружно. Я ніколи не бачила, щоб вони були порознь. Вони завжди були разом і погибли вони теж разом.
Микола займався монтажними роботами, дружина Наталія була вихователькою в дитсадку, а після скорочення працювала у галузі краси.
Ми пропрацювали з Наташею двадцять три роки. Ми були в різних ситуаціях. Вона завжди посміхалась, вона завжди була позитивна, вона вірила в свої можливості, вона вірила в щастя, вона дійсно була дуже щаслива своєю сім'єю, своєю дитиною, своїм чоловіком. Ось так. За одну мить люди, які мали на чисту, надщирішу душу, вони просто зникли.
Це несправедливо. Я вважаю, що має світ, світ розуміти, наскільки несправедливо відношення до таких подій. Так не має бути.
Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.